Ну що, настав останній тиждень місяця, а це означає, що у нас вікторина про Україну. І цього разу ми підібрали українські бренди та їх логотипи. Тож відгадай український логотип. А починаємо ми з легкого рівня складності. А цей логотип, я думаю, усі знають. Ну, звичайно ж, Нова пошта. Переходимо до наступного питання. А що у нас тут? А тут у нас розетка. Не розслабляйтесь, хоча це і легкий рівень складності. А тут у нас улюблений магазин А Т Б. А що це таке знайоме у нас тут? А тут у нас Приватбанк.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Ну тут не так легко вгадати, але ви точно усі це знаєте. І це Сандора. Тут, я думаю, і без слів зрозуміло. Ну, звичайно ж, Сільпо. Для легкого рівня складності дійсно легко. Єва. Тут ми використали не зовсім логотип, але я думаю, так буде зрозуміліше. І це Монобанк. А ви вже чули? Ми випустили застосунок по вікторинам. Хочеш розваги, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано. Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай. Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до чотирьох людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз з Google Play. Пс, посилання в описі. Переходимо до середнього рівня складності.
Рошен. Зізнавайтесь, хто вгадав цей логотип з перших секунд? І це у нас Хортиця. Цей логотип новіший і його менш впізнають, ніж старий. Але це все та сама Моршинська. Ну, цей логотип точно впізнають усі, хто колись дивився телевізор. Наша ряба. І це у нас хлібний дар. Ну, цю лопатку, я думаю, усі знають. Бо це епіцентр. Ну, тут усі водії мають відгадати. І це заправка ОККО. Тут дуже все просто, навіть немає що додати. Бо це Київстар. Не забувайте підтримати нас лайком, підпискою, а щоб не пропустити наше відео, натискайте на дзвоник. Переходимо до найважчого рівня складності. Обіцяю, буде важко. А це Коблево. А що у нас тут? А тут у нас будинок іграшок. Я думаю, тут все очевидно. Ну, звичайно ж, львівське. Що це таке знайоме? Десь я то бачила. Саме так, бо це Укрпошта. Питання знову до водіїв. І це ю пі джі. Щось у нас забагато тут таких подібних логотипів. Чернігівське. А це питання для тих, у кого в дитинстві не було тіктоку. О, ну це вже щось складніше.
А це український бренд Руслан Багінський. Перевірте своїх друзів на знання українських логотипів. А якщо ви маєте ідеї щодо нової вікторини, обов'язково напишіть про неї в коментарях. А ми тим часом готуємо для вас нову неперевершену вікторину, тож не пропустіть наступний вівторок. До зустрічі!